У конфлікті довкола заводу «Nemiroff» новий поворот. Поновлений судами гендиректор Алла Глузь знову на підприємстві. Зайти в приміщення в п'ятницю їй вдалося лише завдяки судовим виконавцям та допомоги правоохоронців, бо опоненти, попри судові рішення, переконували, у неї немає жодних на те підстав.
Тобто я так розумію, що е, доступ до робочого місця ви, ви не надаєте.
Доступ до робочого місця не буде. Ні.
Конфлікт у компанії «Nemiroff» триває вже кілька місяців. Поновлені керівники кажуть, останнім часом завод не працює. Нова адміністрація відсторонила майже півсотні працівників, без роботи опинилося близько двох тисяч людей.
Ми знаємо, що підхід був такий. Коли приходять робітники на робоче місце, охорона по принципу «ви визнаєте нашого директора, який був нелегітимний по сьогоднішній день, не визнаєте, ми вас не запускаємо на територію». Таким чином було більше сорока чоловік відсторонено від роботи. І, в принципі, це також ті люди, без яких неможливо запустити виробництво на сьогоднішній день.
Те, що завод зазнає збитків, визнає і інша сторона конфлікту, але точними даними не володіє. Кажуть, нікому порахувати.
Збитки компанії на сьогоднішній день ніхто не підраховував, тому що е, всі працівники зайняті е, в судах. На сьогоднішній день існує е, близько двадцяти різних судових позовів. Я можу сказати тільки то, що на сьогоднішній день в бюджет не доплачено вже більше ста мільйонів гривень.
Алла Глузь з судовим виконавцем у п'ятницю увійшла до адміністративного корпусу, але до свого кабінету так і не потрапила. Проте, каже, це не головне. Лад в будівлі наведуть за день, а за три планують відновити роботу заводу.
Першою моєю задачею, великою задачею, яка сьогодні стоїть перед нами, перед всім колективом, це те, що запрацював завод, пішла продукція, пішли податки, щоб люди отримували заробітну плату.
Запустити лінії на заводі поновлений директор планує вже в понеділок. Відсторонені ж працівники, каже, знову будуть поновлені на посадах.